Зараз трошки поговоримо про керування, <laughs> яке мені, ну, не дуже сильно зрозуміле взагалі, от, особливо в сенсорі. Яким чином воно працює. Наприклад, ми граємо на танку. Наприклад, я їду на танку і не цілюся снайперським прицілом. Да? Я став, наприклад, за цими діжками, і я хочу, наприклад, попасти в зад машини. І я поцілився точно в зад машини. Але танк не стріляє в зад машини. Він цілиться по діжках. Хоча я куди цілюсь? Я цілюся в зад машини. Що це означає? Це означає, що якщо на мене їде танк, наприклад, і отут, от, куди я вверх машини цілюся, в нього башта, яка сіра, а гусениці в нього червоні, яких я не можу пробити, то я, якщо він буде на мене їхати швидко, без перемикання в снайперський режим, да, я попаду в гусениці, а не в башту. Це такий приціл, який живе своїм життям. Дивіться, я піднімаю, піднімаю приціл, а він собі не хоче. От він не хоче сюди посередині стріляти. І ти того навідника Петра, п'яного, який сидить там за танком, ти його не змусиш попасти от в це місце. Тобто для того, щоб мені попасти, мені треба переходити в снайперський режим. Без снайперського режиму ти не попадеш. Але що відбувається далі? На мене їде танк, йде час, йде час, да? І коли я роблю так, йде час на під'їзд оцей під'їзд. Танк їде, я міг би стрельнути так. Я не можу стрелити в танк, тому що, ну, він не може, просто Петро не хоче стріляти в башту, він хоче стріляти по гусеницях. От видно дуже добре, що не може, ну не хоче він стріляти. Ти робиш так, і поки воно під'їжджає, танк проїжджає, просто проїжджає. Да? Це те, що я не можу зрозуміти в цій грі. Тобто гра в тому, що ти маєш все вицілювати, і при цьому приціл не вицілює взагалі. Ну, він не хоче. От я його цілюся вверх, а він не стріляє. Потім, друге, існування такої чарівної кнопочки, як оця. Тобто, коли починається бій, якогось хріна воно починає згортатися. Для чого? Я не розумію. <laughs> Я не розумію. Ця кнопочка, ну навіть якщо воно згортає на початку бою, якщо ти раптом забув розгорнути, і тобі в бою треба перемкнути набої швиденько, ти не можеш цього зробити швидко, тому що треба спочатку розгорнути, тому що воно якогось фіга на початку бою, перед тим як танки ще починають грати, воно згортає його. <laughs> Для чого, я не розумію. От просто для мене це загадка. Або ти коли граєш, в тебе, наприклад, на третьому набої, да, на фугасі, тобі треба переключити на перший, ти натискаєш і трошечки промахуєшся.
Ти натискаєш і ти хочеш, але ти промахуєшся. І воно тобі бах, і в бою, коли треба швидкість, воно тобі бах і скручує. Ну скручує, ну просто згортає. Ну для чого ця кнопка? Я не можу. Для мене це просто загадка. Для чого ця кнопка взагалі існує на цьому світі? Просто. Для чого вона існує, для мене не зрозуміло. Потім, третє. Третє, що у нас там? Коло набоїв і обладнання. От є оці набої, оці іконочки дуже манюсінькі. Коли я граю, мені хочеться не дивитися, як я буду цілитись в цю кнопочку, яку я дуже часто не попадаю, тому що вони страшно маленькі. Якщо я їх зроблю більшими, мені доведеться посунути кнопки керування. Якщо я ці кнопки керування посуну, я почну випадково натискати на постріл. Тому що я вожу пальцем і дуже часто для цього, що можна зробити? Для цього можна зробити дуже просто. От є отаке от меню. Зробити меню. Перший набій, другий набій, третій набій. Перше обладнання, друге обладнання, третє обладнання. Наприклад, я їду в бою, мені треба швиденько переключити набої. Я беру, просто натискаю, оп, опа, другий набій, опа, третій набій. Я навіть не дивлюся, не шукаю цю кнопку. Обладнання третє, да? Опа. Я знаю, що мені так треба повернути пальцем, ця кнопка просто стоїть, і я просто другий набій. Треба мені, по мені стріляють, я бах, швиденько натискаю, хопа, перший набій, швиденько натискаю, цей, ну там просто я хвилююсь. Натискаю, хопа, третій набій. Я не дивлюсь на ці манюсінькі кнопки, які в мене по краях розбиті, тому що якщо я їх поставлю кудись в інше місце, то я почну їх випадково натискати. Потім йдемо далі. Що у нас там? Коло збільшення прицілу. Зробити приціл, щоб він не катався оце отак от, а так як на комп'ютері швидко їздив, і щоб взагалі не було автозбільшення. Для цього треба зробити точно так само, як на набої і обладнання, можна зробити отак, опа, далекий приціл. Натискаєш на приціл, затискаєш, близький приціл, далекий приціл, близький приціл. Просто натискаєш, воно вмикає, вимикає. А коли ти затискаєш, опа, далекий приціл. Я дивлюсь далеко. Якщо я знаю, що зараз танк вийде здалека, мені не треба чекати, поки автоприціл прицілиться. А я натискаю так, опа, і воно здалека, воно мені цілиться відразу в снайперку. Опа, мені треба відвести. І я взагалі тим автоприцілом ніколи в житті не буду користуватися, бо це страшно погана річ. Страшно приціл. Потім задній рух. Є така штука, як задній рух. А, і ще є оця кнопочка. Оця кнопочка, і вона мені, ну, це дуже дивна кнопочка, тому що якщо, наприклад, їде біля мене танк, І танк цей, я, мабуть, розкажу вже на наступний раз. О, впрочем, я ще раз зайшов в бій. Впрочем, якщо, наприклад, ми їдемо, да? І їде біля нас танк, ми можемо, звичайно, вести і клацати отак от кнопкою, але ж в нас є оця штука. Оця штука. Але так як я лівша, в праву сторону я можу вести доволі нормально, але в ліву сторону я не можу вести. Можна зробити так, що коли ти натискаєш на цей приціл, він перетвориться в джойстика. Джойстика. І розміром джойстика, так як оця їздити отут, можна просто буде налаштувати. І тоді ти просто натискаєш на джойстик, і воно веде собі вліво стільки, скільки мені треба, а не зупиняється. І я просто, відпускаючи кнопку, стріляю. Це зручно, дуже зручно, дуже класно було б. Тобто ти перетворюєш в джойстик. Не так, що воно так, ну, так трошечки водиться, а якщо це буде джойстик, то воно буде прямо як повноцінно, як ти ніби на джойстику граєш. Дуже класно було. Потім набої, якщо можна буде їх переключати колом, то ці набої, меню набоїв можна буде перенести або наверх екрану, або на низ екрану посередині. Тому що коли ти граєш, ти рукою закриваєш ці меню. Рукою закривається, щоб їх побачити, треба руку забирати. Але ж де гра? Тому ці меню набоїв можна буде просто, чи і цих обладнань, просто перенести на середину екрану, для того, щоб вони тобі просто не заважали. Бо ти їх будеш переключати оцим колом, жестами. Отак раз, тобі треба, раз, тобі треба, раз, тобі треба. І ти не дивишся. І ти не дивишся туди на них, не дивишся. Просто керуєш на осліп. Потім останнє — це задній рух. Чому, коли я їду на задній рух, не доводячи до середини кола, воно починає отут десь на нижній частині кола, він починає їхати в другу сторону. То так що я їду вперед, такого не відбувається. Мені треба аж назад. Аж тут він починає їхати назад. Коли я їду назад, я не можу пришвидшити свій рух, і дуже часто в мене виходить, що він починає їхати в іншу сторону. Якщо тут воно настільки на більше ніж 180 градусів працює, чому воно не працює точно так само назад? Я ж назад їду. Тобто мені треба отак от дьоргати постійно джойстиком, щоб воно мені виправляло. Коли я так роблю, дуже часто по мені стріляють. Тобто я веду, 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 ну хоча б до 90%, а ще краще, щоб отак от було. Поки тоді вже міняє рух. Тому що це дуже воно, от в цьому місці воно не мусить міняти рух. От в цьому місці. Воно щонайменше в цьому місці має міняти рух. Або хоча б в цьому місці. Тобто, мені здається, що якщо б це почути, зробити, це було б дуже прикольно. Це було б набагато легше грати, особливо ця кнопка, це просто якийсь жах.